Всім привіт, дорогі глядачі мого каналу. Бобі на зв'язку. Отже, я сьогодні розкажу, чим харчується переїхавший жити в село міський київлянин. Отже, що я приготував, живучи в селі? От у мене є кабачок. Ну, вже зрозуміли, що я люблю жарити кабачок. Отже, що я зробив? Так, дивіться. Оце щойно нажарив отаку тареляку, отаку глибоку тареляку кабачків. Пригощайтеся. Які вони апетитні. Отже, от мій стіл. Трохи побачите залісся. Отже, у мене тут закуски, помідори. І у мене є кефір. Кефір селянський. Ми ж в селі, я ж в селі живу. От кефір селянський. Я не обманув. Сметанка це таке, а от кефір. І поїв, і попив. О, поки що отак. Накладаю. Ну, який аромат. Тут вони з часничком. Вийшов. Де ви там? Вийшов на город, щоб зірвати укропчика. Укропчик закінчився. Остався тільки петрушка. То я її накромсав і додав в жижу до заготовки кабачка. Це такі кабачкові оладки, як ви зрозуміли. Вже пожарив. Ну, як бліни жаряться, знаєте, блінчики, точніше. Так, положу собі три. Отак воно буде виглядати на тарілці. Ну що?
Це шедевр. Який тонкий смак. Головне додати часничка в масу. І буде супер. Такі ніжні. Намагався поменше олії давати, щоб не олійну страву їсти, а чисто натуральну. Хоча олія це теж натурально. Кажуть, треба обмежувати вживання олії. Дуже гарно гармонує з сільським кефіром. Ну, називається селянський. Отже, дуже смачно. Отак от. Дуже гарно йде в рот. Ось помідоркою. Чудесно. Солька. Дуже смачно. Серветки з АТБ, твоя лінія. Дуже смачно. Дякую за перегляд, а я тут продовжую вживати. Всім смачного і гарного дня.